Так, кіно про ось таку железяку, можна сказати, про рамку. Бачив я різні рамки в продажі, але мені жодна не подобається. Тому я колись давно придумав ось таку. Чим вона відрізняється? Значить, тут все так, як у всіх, але тут у мене ось як. Немає якби подлих швів. Це, можна сказати, така пластина обігнута. Обігнута пластина. І зварена аж ось з цієї сторони. Всередині має вона такий вигляд. Значить так, ну це не пластина. Ось я знайшов цей чертеж давній. Це отака фігня. Я її назвав як у вигляді кажана. У мене навіть є чертежі по цій штуці. І вона отак ось обгинається. Ой. Ну, обгинається отак і отут зварюється. Для цього треба, щоб у вас був різак. Ну, а тут, в принципі, нічого сложного. Дірки тут розтачуються під квадрат і болти під квадрат. Либо їх просто приварюєш туди та і все. Под тайку знаходиш, приварюєш і все. І там ж така ще железячка. Отут я ніколи нічого не усиляю. Не бачу смысла. Того, що отут завжди, коли приварюється вона, робиться такий якби отакий захват. Обварюється. І її ніколи не рве. І ДТшкою тягаю, і все добре. Ось зараз покажу. <coughs> Ось на культиваторі така сама рамка. Це теж вже робилося по чертежам. Значить, тут як? Тут железяка одна отак загнута сюди. Отак обрізана, приварена. Зверху наложена ще одна. Загнута ось сюди, так само приварена. Все, тут крючок, його не розірве ніколи. Оце все болгаркою зачищено. Кстати, я завжди роблю отакі. У мене універсальна. І ця часть є, і вухо ось. І якби можна цей культиватор вішати як з рамкою, так і без рамки. Так само я ось зробив адаптер. Адаптер. Це до АГшки. Та ж сама конструкція, та сама рамка такого типу. І так само ж тут усилення.
Не розірвався. Ну, правда, я її мало використовував, ну, тем не менее, мені понравилось, як воно робить. Наразі не робить того, що бульдозер сам поломаний. Вже 2 года простаює. Якось так. Тому, хто займається продажем, хто робить на продаж, я вважаю, що така конструкція рамки дуже привлекательна для клієнта і що вона 100% надійна. Отаку рамку лично я би даже купляв, бо тому що її робить довго, а именно отаку купляв би лично я, да, мені так дешевше. Є там, да, я бачив, і отак усилюють отут, але, ну, це для лентяїв. Якби основна нагрузка йде, понятно, отут і отут. Тут явно надійно не розірве. Кстати, тут ще, если прям такий агрегат сильний, ще можна зверху положити усиляючу полоску. Там в мене в агрегатах є така фішка. Ну, а так, тут все класно.